То якщо виконали штукатурні роботи, тобто до того, як ми почали оздоблення, отак кожен день приїжджаю і спостерігаю за ситуацією, доки люди не живуть. От мороз на вулиці сильний, пари, бо ж сохне штукатурка, слабкі місця, якісь наші будівельні профтики, якісь нюанси я можу от на цьому етапі вирахувати, щоб після оздоблення якась барабуля не вилізла. Це хата, бай. Файний краєвид у людей буде тут сходи. Під теплу підлогу. Бетонна стяжка по дерев'яному перекритті. Під нами тепле приміщення, нагадую. Витяжку спостерігаємо, чи капає, не капає, не капає, значить нормально утеплили, бо морози сильні були. Тут буде десь ще два сантиметри. І тут буде слой плиточний, тепла підлога вмонтована. У нас кожна кімната має свою витяжку. От це один канал тут іде, от воно тут. І тут витяжка трошки лівіше. Вони всі перетікають в один канал. По принципу багатоповерхівок зроблено. Ну і центральний канал у нас тут є камін. Це коли люди будуть топити камін, ця колона буде гріти хату. Мансардне вікно. Тож от добре, що коли холодно, я приїхав, тут був сифон. Дуже холодно на вулиці. Пушечку переклали в друге місце, ви поставили лайки по-любому. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.